Цю медитацію можна слухати щовечора. Вона знімає напругу, відкриває серце і допомагає завершити день у світлі вдячності. А зараз я пропоную тобі знайти зручне місце. Ти можеш лягти або сісти дуже зручно для себе, закрити очі. Зроби повільний вдих і м'який теплий видих. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється, як кожна клітинка отримує дозвіл на спокій. Зараз немає нічого важливіше, ніж ти. Твої стопи відчувають землю, твоє тіло відчуває опору, а над тобою безмежне небо. Уяви, що твоє дихання стає світлом. І вдихаючи, ти наповнюєш себе м'яким сяйвом. І знов вдих, який наповнює тебе м'яким сяйвом, та видих, який розчиняє напругу. Ти тут, ти в цьому моменті. Пригадай цей день, такий, яким він був. Можливо, були радощі, можливо, виклики. І все це частина твого шляху. І скажи подумки: я вдячний, вдячна цьому дню за все, що він приніс, за людей, які мені зустрілися, за досвід, який був отриманий, за уроки, які відкривали мене глибше. Можливо, за щось ще ти хочеш подякувати цьому дню і можеш сказати подумки про це. А зараз вдихни і відчуй, як ця вдячність розливається теплом всередині тебе. Підніми погляд у світло над головою. Уяви, що це нескінченний потік любові, з якого все народжується. І скажи подумки: я вдячний Всесвіту або вдячна. Я вдячний або вдячна Творцю за те, що я живу, за те, що у мене є тіло, дім для моєї душі, за те, що я маю можливість відчувати, любити, пізнавати, за те, що мене ведуть і підтримують завжди, навіть коли я цього не бачу. І відчуй, як світло згори спускається в твоє тіло, наче ніжний золотий дощ омиває тебе. І кожна клітинка шепоче: дякую, дякую, дякую. А зараз перенеси увагу у своє серце. Відчуй, як воно б'ється, як воно тримає твій ритм від першого подиху, з того моменту, як ти з'явився або з'явилась у цьому світі.
І скажи: я вдячна, вдячний собі за прожитий день, за те, що стараюсь навіть тоді, коли важко, за те, що вчуся любити себе, за те, що йду своїм шляхом. Усміхнись своїй душі, обійми себе внутрішнім поглядом. Дозволь собі зараз відчути свою цінність. Ти достатня, достатній, ти любима, любимий. І зроби ще один дуже глибокий вдих і видих. І уяви, що все світло вдячності залишається в тобі, заповнюючи кожну клітину твого тіла. І скажи: я дякую цьому дню, я дякую Всесвіту, я дякую собі, я дозволяю собі відпочити, я в безпеці, я в любові, я вдома. І відчуй спокій, відчуй ніжність і відчуй, як цей стан вдячності огортає тебе, обіймає і переносить у сон, який глибокий та зцілюючий. Ти тут, ти в любові, ти в безпеці.